Числа, 15 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм: коли ви ввійдете до краю ваших осель, що я даю вам, і принесете огняну жертву для Господа, цілопалення або криваву жертву на сповнення обітниці, або в дарі, або в означених часах при спорядженні любих пахощів для Господа, з худоби великої або з худоби дрібної, то той, хто приносить, принесе свою жертву для Господа, хлібну жертву, десяту частину ефи пшеничної муки, мішаної в чверті гіна оливи. І вина для литої жертви принесеш чверть гіна на цілопалення, або для жертви для кожного ягняти. Або для барана принесеш хлібну жертву 2/10 частини ефи пшеничної муки, мішаної в оливі третьої частини гіна. І вина для литої жертви третю частину гіна, принесеш пахощі любі для Господа. А коли принесеш молодого бичка, як цілопалення, або як жертву на сповнення обітниці, або як мирну жертву для Господа, то принесеш молодого бичка і хлібну жертву 3/10 частини ефи пшеничної муки, мішаної в оливі половини гіна. І принесеш на литу жертву півгіна вина, жертва огняна пахощі любі для Господа. Так будете робитися для одного вола, або для одного барана, або для ягняти з-поміж овець, або з-поміж кіз. За числом жертов, що принесете, так зробите для кожної за числом їх. Кожен тубілець так принесе це, щоб принести огняну жертву пахощі любі для Господа. А коли з вами буде тимчасово мешкати приходько, або той, що серед вас, постанова для ваших поколінь, то він принесе огняну жертву пахощі любі для Господа. Як принесете ви, так принесе й він. Збори постанова одна для вас та для приходька, що мешкає тимчасово. Постанова вічна для ваших поколінь, як ви, так і приходько буде перед Господнім лицем. Один закон і одна постанова буде вам і приходькові, що мешкає тимчасово з вами. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до синів Ізраїлевих та й скажи їм: як ви ввійдете до краю, що я впроваджую вас туди, то станеться, коли ви їстимете хліб того краю, ви принесете приношення для Господа. Як початок діж ваших калача принесете на приношення, як приношення току принесете того, й від початку діж ваших дасте Господеві приношення, постанова для ваших поколінь. А коли ви помилитеся і не виконаєте всіх тих заповідей, що Господь говорив до Мойсея, усього, що наказав вам Господь через Мойсея, від дня, коли Господь наказав був і далі для ваших поколінь, то станеться, коли зроблено помилку через недогляд громади, нехай вся громада принесе одного бичка, молоде з великої худоби, на цілопалення, на пахощі любі для Господа, а хлібна його жертва лита, жертва його за постановою.
і козла на жертву за гріх. І очистить священник всю громаду синів Ізраїлевих, і буде прощено їм, бо то помилка. А вони принесли жертву свою, жертву огняну для Господа, та жертву свою за гріх перед лице Господнє за свою помилку. І буде прощено всій громаді Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, бо то помилковий гріх усього народу. А якщо згрішить помилково одна душа, то вона принесе однорічну козу на жертву за гріх. І очистить священник ту душу, що помилилася, що згрішила помилково перед Господнім лицем, на очищення її, і буде прощено їй, тубільцеві серед Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, закон один буде вам для того, хто зробить гріх помилково. А та душа, що зробить зухвалою рукою, чи з тубільця, чи з приходька, він Господа зневажає, і буде винищена душа та спосеред народу її. Бо він знехтував слово Господа і зламав його заповідь, конче буде знищена душа та, гріх її на ній. І були Ізраїлеві сини в пустині, та й знайшли чоловіка, що збирає дрова суботнього дня. І привело його ті, хто знайшов його, як збирав дрова, до Мойсея й до Аарона та до всієї громади. І взяли його під сторожу, бо не було вирішене, що зробити йому. І сказав Господь до Мойсея: конче буде забитий цей чоловік, закидати його камінням усій громаді поза табором. І випровадила його вся громада поза табір, та й закидала його камінням. І він помер, як Господь наказав був Мойсеєві. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів та й скажи їм, нехай вони зроблять собі кутаси на краях своїх одеж, вони й їхні покоління, і дадуть на кутаса поли блакитну нитку. І буде вона вам за кутаса, і будете бачити його, і пам'ятаєте всі Господні заповіді, і виконаєте їх, і не будете оглядатися за серцем своїм та за очима своїми, за якими йдучи ви зраджуєте. Щоб згадували ви та виконували всі мої заповіді, і будете святі для вашого Бога. Я Господь, Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб бути вашим Богом. Я Господь, Бог ваш.